Ну що ж, Крим як туристичне місце українців уже цікавить мало. Ми вирушаємо до перлин Карпат, Східниці. Поки не так розкручена, як Трускавець, її мінеральні джерела відкрили лише всередині минулого століття, Східниця починає туристично розквітати. Тутешня вода виводить камені з нирок, лікує печінку і загалом покращує імунітет. В роки незалежності Східниця активно розвивається, з'являються невеличкі будинки і вілли. В селищі вже збудовані кілька сучасних готелів і медичних центрів. Нині Східниця має вже своїх напрацьованих та вірних клієнтів, які приїжджають саме сюди по кілька разів на рік.
Вода, яка дарує довголіття. На курорті Східниця, вона тече із гір і з-під землі. Мінеральних джерел у Східниці майже 40, щоправда, нині діють лише 13. Вереницею гірськими стежками до них цілорічно йдуть курортники. Так оздоровлення у цьому унікальному місці поєднується з активним відпочинком.
Воздух, мы говорим, что его пить можно. Вода, воздух тут шикарные.
Джерела Східниці почали досліджувати лише всередині минулого століття. До того часу люди не звертали особливої уваги на воду із дивним запахом та смаком. Результати дослідження вчених вразили. Тутешні води лікують чи не всі внутрішні органи, але найкраще виводять камені з нирок.
Мінеральні води формуються на глибині кілометр, півтора під землею, супутні біля нафти, просочуються через всі породи землі і забирають інформацію із нижніх глибин землі. І ця інформація, коли попадає до нас, вона генетично пробуджує нашу генетичну пам'ять.
Лікар Дмитро Синишин каже, що у цих джерелах чи не вся таблиця Менделєєва, тож вода має ще й властивість відновлювати імунітет.
Скільки є випадків таких, що взагалі неясні стани, поп'ють, все вирівнюється.
Причому оздоровитися можна і в лікарнях чи пансіонатах, і у приватних довколишніх садибах. 50 гривень за добу – стільки коштує проживання однієї людини в будинку Ярослави Журавчак. Умови хоч скромні, але у кімнатах чисто і акуратно.
Окремо від дороги, все люди дуже задоволені.
Жінка приймає людей лише кілька років. Із прибутку крок за кроком родина відновлює сам будинок. Гостювали в господині курортники чи не з усієї України, а ще з Москви та Санкт-Петербурга.
Дехто має великі гроші, то йде в пансіонати, там їм готують, там процедури. А в нас процедури які? Вони самі можуть собі піти отут по лісі проходитися, теж дуже приємно пройтися.
У пансіонатах вартість проживання та харчування коштує до 200 гривень з людини, хоч є номери і за понад 1000. Зате тут медики дадуть фахові рекомендації, з якого саме джерела і скільки води пити. Цікаво, що консультацію можуть отримати не лише клієнти оздоровниць.
Більша ставка робиться на те, що ми є лікувальний курорт, тому що на сьогоднішній день дуже багато готелів відкривають медичні центри, вони не закриваються на своїх клієнтів. Тобто клієнт, який приїхав За 100 гривень полікувати, ну, в приватний сектор, та, він має можливість сходити в той санаторій, заплатити, чи пансіонат заплатити кошти і зробити собі обслідування.
Через події в країні у Східниці немає 100% заповнення. Однак той, хто потрапив сюди хоч раз, обов'язково повернеться знову. А щоб привабити курортників, тут навіть не підвищували цін. Тож чисте повітря і джерельні води Східниці чекають гостей, обіцяючи їм здоров'я та довголіття. Юлія Мендель, Іван Кривий та Юрій Рура. Факти ICTV.